Останні залишки Старої Республіки зникли, а імперія запровадила в галактиці панування страху. Нова бойова станція «Зірка смерті» достатньо потужна, щоб придушити будь-який опір. Проте надія все ще є. Жменька сміливців вирішила протистояти ворогу. Зі своєї секретної бази повстанці планують завдати вирішального удару по імперії і повернути свободу галактиці. Привіт! З вами Катя! Сьогодні я хочу запросити вас на мій огляд гри «Зоряні війни. Повстання». Гра в українській локалізації очікується вже в липні 2024 року, тож чекати залишилось зовсім недовго. А в мене англомовна коробка вже давно, тож я встигла награти багатенько партій і тепер можу поділитися з вами, які, на мою думку, плюси та мінуси цієї гри і як я її оцінюю. «Зоряні війни. Повстання» – це стратегічна настільна гра, яка дозволяє гравцям відтворити захоплююче зіткнення між Альянсом повстанців і Галактичною імперією. Один з гравців візьме під свій контроль сили імперії та буде використовувати їхню військову міць, щоб знайти базу повстанців. А інший гравець буде грати за повстанців, і його ціллю буде спровокувати масштабне повстання, засноване на партизанській війні та саботажі. Під час гри гравці будуть розміщувати свої бойові одиниці на величезній карті з купою планет, призначати своїх лідерів відповідно до їх вмінь на тематичні місії та проводити захопливі битви як у космосі, так і на планетах. З самого початку гри гравець за повстанців таємно обере собі планету, на якій і буде знаходитись його база, і підкладе карту зондів з цією планетою під свою базу на мапі гри. Потім гравці отримують початкових лідерів та розмістять стартові бойові одиниці. В кожному раунді гри три фази: фаза призначення, фаза наказів і фаза відновлення. В фазі призначення гравці призначатимуть своїх лідерів на виконання карт місій, а в наступній фазі, фазі наказів, відсилатимуть їх на виконання завдань. При цьому опонент завжди зможе відправити свого вільного лідера для того, щоб спробувати завадити виконанню місії. Також гравці будуть використовувати вільних лідерів для активації систем і переміщення своїх бойових одиниць із системи в систему, розпочинаючи палкі бої як в космосі, так і на самих планетах. В кінці раунду в фазі відновлення гравці забиратимуть своїх незахоплених лідерів з карти і будуть проводити найм нових лідерів та або будівництво нових бойових одиниць, в залежності від символу, на який пересувається жетон часу на треку часу, а також розташовувати збудовані війська на карті. На початку кожного раунду гри імперія отримує нові карти зондів і таким чином звужує коло пошуку бази повстанців.
А повстанці отримують карти цілей, виконуючи які просуватимуть свою репутацію і наближуватимуть кінець гри. Задача повстанців в грі – вберегти свою базу від імперії, поки гра не завершиться. Тобто до того моменту, коли жетон часу та жетон репутації опиняться на одній подільці на треку часу. Для цього повстанці будуть саботувати лояльні імперії планети, звільняти захоплених імперією лідерів та планети від окупації, виконувати цілі для того, щоб просувати жетон репутації по треку і тим самим ще більше обмежувати імперію в часі. Задача імперії – викрити та знищити базу повстанців. Так що імперія буде запускати зонди та тягнути відповідні карти зондів, які підкажуть, де точно немає бази повстанців, окуповувати планети, винищувати бойові одиниці повстанців і шукати, шукати, шукати ту базу, де заховались рештки спротиву. Але просто знайти базу буде недостатньо. Імперії потрібно розподілити свої сили таким чином, щоб ще й знищити всіх юнітів повстанців на базі. Можливо, для того стане в нагоді зірка смерті, яка просто анігілює планети. Чи вдасться імперії придушити повстання одним сильним ударом? Доля галактики у ваших руках. Тепер, після того, як ми трішки ознайомились з правилами цієї гри, поговоримо про її особливості. Правила не дуже складні, але насичені нюансами. Зоряні війни Повстання – це гра, яка також займає досить багато місця на столі. Як ви можете бачити, поле велике, а ще потрібно розкласти компоненти та планшети гравців. І майте на увазі, що це гра, в якій вам доведеться налаштуватися на ігровий процес тривалістю 3, 4, а скоріше навіть і більше годин. Це не є ні плюсами, ні мінусами гри, це просто її особливості, до яких потрібно бути готовими. А тепер про плюси гри та те, що мені в ній сподобалось. І перше, що я згадаю, це те, що відчувається одразу, коли починаєш свою пригоду. Це атмосфера. Те, що ще при підготовці до гри знаєш, це зоряні війни. Особливо, коли починаєш грати за імперію. Можливо, саме тому, що імперія встановлює багато юнітів на дошці, на багатьох планетах. Самі юніти більш масивні в порівнянні з повстанцями, тому що вони також відчуваються потужними. Зірка смерті вражає. І через це всю гру не покидає відчуття, що я імперіаліст і ось-ось знайду базу повстанців і просто зітру її з ліца Всесвіту. І є ця сила, є ця всемогутність, і вона не зрівняна ні з чим іншим.
Але, звичайно, граючи за повстанців, на початку гри відчуваєш себе трохи пригніченим силою і розміром імперії. Повстанці зосереджені на грі, яка не передбачає прямого бою, а скоріше війну через хитрість, саботаж, використання можливостей, гру на час, і ви можете відчути інакшість цієї фракції. Ще мені подобається те, що фракції дуже асиметричні. Це насправді дві різні гри, граючи за одну чи іншу сторону. Граючи за імперію, ви дивитесь на гру зовсім по-іншому, і ви будете дивитись на все зовсім з іншого кута, граючи на боці повстанців. На початку повстанці відчувають себе трохи пригніченими, роздавленими силою імперії, але в міру того, як ви будете пізнавати гру, ви знайдете нові методи і можливості протистояти імперії. Якогось золотого засобу для перемоги в грі не існує, тільки якщо інша сторона не буде грати. Імперія є потужною і буде зосереджена на поширенні по всій галактиці, на тому, щоб знайти базу повстанців і знищити її якнаймога швидше. І тому гравець буде стежити за тим, щоб виробництво нових юнітів працювало весь час. А повстанці, з іншого боку, це така розумна лисиця, яка буде просто саботувати, зупиняти виробництво і намагатися знайти спосіб знищити зірку смерті. Бо тоді гравець отримає бали за виконання цілі, граючи на час. Час тут однозначно буде союзником повстанців. Тоді як імперія, якщо десь щось прогавить, якщо прогавить ці розумні дії повстанців, може опинитися в дуже скрутному становищі. Так що тут немає одного способу перемогти. І добре, що ці фракції врівноважують одна одну. Я отримала величезне задоволення від пошуку нових шляхів до перемоги і протиставлення мого уявлення про гру, якщо я граю за певну сторону з тим, що придумує мій опонент. Все ще маю на увазі відчуття атмосфери і цей зв'язок з сюжетною частиною, всесвітом зоряних воєн, який ми знаємо. Тут дуже крутий зв'язок, тому що деякі здібності лідерів, а також деякі місії є відображенням того, що ми будемо асоціювати з тим, що бачили на екранах кінотеатрів. Можливо, я не такий великий фанат зоряних війн, але мені дуже сподобалось, тому що навіть люди, які не обов'язково люблять цю тематику, все одно відчують, що це космічна битва, що це стосується всього всесвіту. І це блискуче зображено тут, блискуче проілюстровано і дуже сильно відчувається. Планування самої місії – це теж дуже класна річ, тому що стратегія і тактика тут присутні практично з самого початку. З моменту підготовки до гри, вже коли ми маємо початкові стартові планети, ми повинні ретельно продумати, як розмістити наші підрозділи. Повстанці повинні добре продумати, де розмістити та сховати свою базу.
Одного разу в мене вийшло так, що база була десь під носом у горизвісної імперії. Ну, тому що, як кажуть, хочеш щось сховати, сховай у всіх на виду. І це було ефективно. І це той момент, коли ти постійно повинен планувати. Кожного разу, з кожним поворотом, коли висилаєш конкретних лідерів, призначаєш їх на конкретну місію, плануєш щось, що хочеш зробити в конкретному раунді, і не знаєш, чи це спрацює. Тому що не знаєш, чи завадить тобі опонент виконати місію, чи є в опонента місії, які можна завадити, чи залишиться в нього в пулі такий лідер, який зможе завадити твоєму лідеру, чи захоче він його використати, чи у нього будуть символи, які підходять для того, щоб заблокувати ці місії для мене. Ця справа в тому, щоб прорахувати, що ти можеш зробити. І це насправді спрацювало дуже добре. Але пам'ятайте, друзі мої, що окрім виконання декількох місій на цій мапі відбуваються битви. І бойова система – це ще одна річ, на яку я хочу звернути вашу увагу, тому що вона мені сподобалася, тому що вона не надто надумана, не надто складна, не надто заплутана і водночас не спрощена. Для мене, на мою думку, це якраз те, що треба. Чому? Тому що тут знову вступає в дії глибока тактика і стратегія. Тому що в першу чергу ми повинні звернути увагу на те, з якими юнітами ми збираємось воювати. Юніти, як ви можете бачити на планшетах, і це також дуже гарно проілюстровано, кидають різні кубики і по-різному реагують на різні кубики. Тому ми можемо завдати шкоди юніту, який отримує шкоду тільки від червоних кубиків. Якщо ми полетимо або відправимо туди бойові одиниці, які викидають переважно чорні кубики, наші шанси зменшуються. Тому ми повинні визначити для себе цю ймовірність, які наші шанси нанести і скільки шкоди. Якщо в нас немає потрібних юнітів, але ми хочемо воювати, ми відправляємо сильного лідера, який дозволить нам вибрати карти тактики. А вже з карт тактики ми будемо намагатися підсилити те, що нам потрібно. Так що тут досить багато комбінування, тому що ми ще не знаємо, звичайно, що буде робити противник, як він буде реагувати і що може статися. Тому що є ще можливості наших лідерів, які також можуть впливати на все це. Але вся система не є надто складною, надто заплутаною. Як наслідок, самі битви динамічні, саме такими я їх і уявляю в космосі. Просто так, швидко, але з дозою приємного поєднання. І наостанок я також хотіла б відзначити, що я була дуже-дуже приємно здивована правилами, тому що було дуже приємно дізнаватися про зоряні війни повстання з дуже чітко написаних рулбуків.
Тепер давайте про мінуси. Перше, що я згадаю, це про не дуже хорошу підгонку фігурок, яка помітна на зірках смерті. В мене також є кілька кривих фігур, і це елемент, якого просто не повинно бути. Хочеться, щоб це було просто більш якісніше. Ще одна річ, про яку я згадаю, це випадковість, яка особливо для людей, які не люблять випадковості взагалі, або не люблять дуже багато випадковості, може дратувати і заважати. Особливо на початку, коли ви будете потрохи знайомитись з грою і дізнаватися, на що здатна та чи інша фракція. Може статися так, що випадковий вибір карт цілей, карт місій, карт дій, поганий результат під час кидка кубика. Всі ці речі зберуться разом таким чином, що ви відчуєте розчарування, що все йде не так добре, що щось тут не так, щось працює не так, як тобі треба. Як я вже згадувала, це найчастіше трапляється десь на початку, тому що, звичайно, існують механізми роботи зі слабшим розкладом. У нас є тактичні карти, ми відправляємо сильніших лідерів і превентивно захищаємо себе від такої ситуації. І, звичайно, планування стратегії є ключовим моментом, тому що це дуже стратегічна гра, і ми повинні пам'ятати про це. Тим не менш, випадковість тут досить відчутна. І для тих, хто її не любить, вона може бути дещо лякаючою і дещо розчаровуючою. У мене була гра, де я грала за повстанців, і це була одна з перших ігор. Просто карти десь не так зовсім спрацювали, як я хотіла, і я відчула себе сумно. <laughs> Це змусило мене спробувати ще раз і подивитися, що я можу зробити з цією фракцією. Це гра, яка точно залишиться в моїй колекції, і я щиро рекомендую її вам, незалежно від того, чи любите ви, чи насолоджуєтесь, чи є фанатом Всесвіту Зоряних воєн, ви знайдете себе тут. Я гарантую, що ви отримаєте справді фантастичні емоції. Я зіграла багато партій, і все ще є бажання повернутися до цієї гри. Я фантастично провела час як на боці імперії, так і на боці повстанців. Ця гра точно залишиться на моїй полиці, і я сподіваюся, що вона також буде дуже часто прикрашати мій стіл. На цьому в мене все, мої дорогі. Дуже дякую за те, що виділили час на перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку. Розкажіть мені в коментарях, чи довелось вам вже пограти в Зоряні війни Повстання, адже це не найновіша гра. Або, можливо, якусь іншу гру з цього всесвіту. Які ваші враження? Ми побачимося з вами зовсім скоро в наступному відео. До зустрічі! Бувайте!